I just can't let you go. Lord knows that
Продовжуємо знайомитись з різноманітними варіантами виконання стрижки Біксі. Цей варіант виконання стрижки Біксі передбачає виконання стрижки з дисконекцією. У нас дві зони абсолютно різних стрижок. Скроневі та середня потилична зона разом з нижньопотиличною – це виконання знайомої всім короткої стрижки Піксі. Тім'яна та верхня потилична зона – це стрижка, яка виконана за класичними канонами стрижки боб-каре. Можливо, тому іноді не дуже зрозуміла, яку ми бачимо стрижку. Отже, боб-каре на коротке волосся – елегантна зачіска. Вона вважається універсальним рішенням, оскільки підходить як для юних дівчат, так і для зрілих дам. Ця зачіска підійде багатьом, що підкреслює універсальність рішення. Все ж ця зачіска приголомшливо виглядає. Ось кому йде боб-каре. Власницям прямокутного обличчя варто віддати перевагу асиметричному варіанту стрижки. Бажано, щоб боб мав довгі фронтальні пасма. Завдяки подовженню силует стане акуратним, а образ ніжним. Для володарок грубуватої квадратної форми обличчя відмінним рішенням стане асиметричний варіант стрижки з рваним чубчиком. Боб-каре на коротке волосся у жінок з овальною формою обличчя передбачає можливість експериментувати. Боб-каре на коротке волосся краще і при трикутному типі обличчя, однак тут можна зробити невеликі корективи. Спереду злегка подовжити пасма до лінії підборіддя, а в зоні потилиці сформувати обсяг. Боб-каре дійсно є універсальним рішенням. Ця зачіска підходить для всіх випадків життя. Її зробити може і бізнес-леді, і телезірка, і домогосподарка. До того ж, така стрижка чудово виглядає на різних типах волосся – прямих, хвилястих, тонких і густих. Та й вікових обмежень тут немає. Ця зачіска відмінно виглядає на юній дівчині і на зрілій жінці. Не кожна дівчина здатна зважитися на радикальну зміну образу. Чи доречно зістригати довге волосся ось так моментально? Для цього потрібен вагомий аргумент. Або ваш перукар дійсно вважає, що вам мега круто буде з короткою стрижкою піксі, або ви кардинально міняєте себе і життя в цілому.
Чим так особлива стрижка піксі? Кому підійде? І чому іноді варто відійти від звичних шаблонів і зважитися на екстремальну і стильну зміну способу від довгого волосся до короткого?
Burn all the bridges between us.
Піксі не просто модна жіноча стрижка. Це спосіб привести в образ нотку хлопчачого хуліганства і романтичної кокетливості. Безпрограшний варіант на коротке і середнє пряме волосся. Але якщо ви з якоїсь причини не наважуєтесь зробити дуже коротку стрижку, то поспішайте до свого перукаря з проханням зробити вам стрижку ПІКСІ БОБ або просто Біксі. Ця стрижка буде мати елегантний вигляд. Чарівна класика з елементами сучасності буде відповідати вимогам і бізнес-леді, і представницям офіс-менеджменту, бунтаркам і вчителям, а також всім, хто хоче виглядати сучасно та стильно. Ми продовжуємо знайомитись зі стрижками з дисконекцією, нез'єднаними зонами. Творчість перукарів не знає меж. І стрижка, з якою ми знайомимось, яскраве втілення фантазії майстрів. Волосся ділимо буквою П через обидва скроневих бугра та по межі середньопотиличної та верхньопотиличної зони. На середньопотиличній зоні знаходимо ребро жорсткості для будови нашої стрижки. Воно знаходиться на самій виступаючій частині потиличної зони. Все волосся з середньопотиличної та нижньопотиличної зони підтягуємо та зістригаємо визначену довжину. Далі вертикальним зрізом, починаючи з середини потиличної зони, кут відтягування 90 градусів, відтяжка волосся теж 90 градусів відносно форми голови. Стрижемо контрольне пасмо. Центральну частину потиличної зони ми стрижемо за таким же алгоритмом, орієнтуючись на контрольне пасмо. Ліву та праву середньопотиличні зони стрижемо, відтягуючи волосся в бік центральної частини. В нас виходить накопичення маси волосся в зоні вуха. Скроневі зони стрижемо, обравши ребро жорсткості на обох скроневих буграх. Потрібно обов'язково перевірити довжину на скроневих зонах. Волосся з потиличної зони підтягуємо та стрижемо вертикальними проділами обидві скроневі зони. Кут відтягування 90 градусів. Вичищаємо все пушкове волосся на нижньопотиличній зоні. Волосся сушимо феном. Виконуємо шліфування стрижки.
Методом пойтинг виконуємо окантування скроневих та потиличної зони. На верхньопотиличній зоні виокремлюємо контрольне пасмо та стрижемо, не поєднуючи з попереднім зістриженим волоссям. Це наша дисконекція в стрижці. Волосся з виокремленого блока підтягуємо в сторону маківки та, орієнтуючись на контрольне пасмо, зістригаємо єдиним зрізом. В зоні чубчика вертикальним проділом виокремлюємо пасмо та зістригаємо необхідну довжину. Все волосся дорівнюємо до зістриженого. Всю стрижку допрацьовуємо методом пойтинг. Сушимо всю стрижку та лінії окантування допрацьовуємо.
Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking.